Доброго вечора. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні я хочу е, попрацювати з стрічками. Є в мене стрічечки різнокольорові, але хочеться, щоб вони були, ну, не просто така атласна собі стрічечка, а трішечки їх завінтажити, зробити їх більш цікавими. Ось такі я вже зробила, бачите, такі. Робиться це ось таким чином. Береться стрічечка, ниточка, і ось так скручуємо її сюди, вперед, трішечки обмотуємо ниткою зразу, тоді назад перекручуємо і так в задовільному порядку перекручуємо цю стрічечку і робимо таку, таку подушечку, чи як воно там виходить таке. І ну, перекручуємо стрічечку і декілька разів знов ниточкою, знов стрічечку і знов ниточку в задовільному порядку. І так робимо з різними стрічечками, які вам хочеться зробити більш такими якимись цікавими, вінтажними, незвичними, будемо так казати. І ось так я вже зробила ось таких там три подушечки, ще з цієї червоної зроблю. Ну, бо просто причепити стрічечку якось, ну, можна теж, звісно, бантики ці з цих стрічечок теж цікаві. Але хочеться чогось такого ще більш, будемо так казати, цікавішого. Обрізаю я ниточку і протягую її ось туди, от, щоб вона трималася. І два-три рази ось так протягаю, і все, і моя ось ця заготовочка готова. От. Далі я буду робити заготовочку ще з отакої стрічечки, така біло-рожева, от, тонесенька. Так само це таким чином все це, все це робимо. Далі, далі беру кастрюльку. Ось я накрутила, бачите, цих подушечок. Беру ось таке ситечко, вже готую. Кастрюльку, водичку наливаємо. Водичка закипає, приготувала таку діряву ложечку. От, водичка закипіла і кидаємо туди свої ці стрічечки. Звісно, можна кидати кожен колір окремо, але я перевіряла, вони особо тут в мене не фарбуються. От трішечки додали такого кольору, але мені це на руку, бо не будуть ці жовті, ось ця, ну, така яскрава, будемо так казати. От. Варимо це все близько п'яти хвилин. Такі менші витягаємо трішечки раніше, вони там проварюються, а ось ці більші Такі ці заготовочки. Ну, десь до семи хвилин я це все проварюю. От. І виймаю зразу на ось це ситечко. Виймаю я на це ситечко, ці трішечки, бачите, довше проварюю. От, і далі я їх, звісно, добре-добре просушую. Якщо це зима, на батарею, літо на сонечко кладемо, добре-добре це все просушуємо. І ось виходять такі штучки. Розрізаємо це все. От. Виймаємо потихеньку, розкручуємо. Ниточка ця виймається, розкручується наша стрічечка. І подивіться, яка вона робиться цікава. Така вся, бачите, таке цікаво зім'ята, ну, дуже цікавий ефект виходить. І ефект різний в залежності від товщини стрічки, від її еластичності. Тобто кожна стрічка дає свій ефект. І ось маємо такі стрічечки. Можна вже зав'язувати з них бантики, пробувати по-різному їх декорувати. Ось так я їх розкладаю тут. І що я хочу зробити? Я хочу ще їм додати такого цікавого ефекту. Беру металік, ось таке золото, червоне золото, і проходжуся сухим пензлем по цих стрічечках. І тут цікавий ефект виходить. Чому? Тому що це золото лягає на ось ці вигини цієї стрічечки, на ці складочки, на ці такі зморщички, і виходить дуже-дуже такий цікавий ефект. От. І на цю жовту стрічечку так само я роблю. Тобто можна брати не тільки золото, можна брати різну кольорову, різний кольоровий цей металік, можна білу фарбу на темних стрічках це все робити. Тобто робити ось такі цікаві ефекти. І стрічка за рахунок цього металіка, вона стає більш такою цупкою, більш цікавою. І наші тоді бантики, які ми будемо робити потім з цих стрічечок на наші роботи, вони мають тоді такий більш такий цікавий ефект. От.
Ось тут я взяла античну бронзу і покриваю не просто по ці, по верхушках цих, а так добре-добре проходжуся по цій всій стрічці. Вона така цікава вийшла, червоно-бронзова, така з цими е, вм'ятинками, з цими хвильками такими. Дуже цікавий ефект виходить з таких стрічечок. Тобто можна, бачити, як робити ось так дуже сильно проходитися цим металіком, можна будь-якою фарбою, можна білі стрічки такі скручувати з білих стрічечок і варити в кавовому розчині. Я думаю, теж буде цікавий результат. І я попробую зробити такий ефект, буде чи не буде щось. Це буду пробувати, так би мовити. От бачите, в'яжемо бантик, і він має зовсім інакший вигляд, чим ми зав'яжемо з простої стрічечки. Ось так її ще переминаю з цим металіком. От, і ось такий результат. Тепер я хочу цими стрічечками прикрасити. В даний момент в мене є ось така заготовочка минулорічна, е, така різдвяно-новорічна дерев'яна кулючка, і я хочу додати до неї бантики. Попробувала я червоний бантик, ось цей, де я пройшлася тільки по верхушках цим золотом. Пробувала різні, але зупинилася я на ось цій зеленій стрічці. Спочатку я пройшлася трошки білою фарбою тут, от, щоб додати такого світлого ефекту, і потім трішечки додала ще золота. Ну, в основному тут захотілося мені біленького, бо біленький, бачите, тут на цьому зеленому біленький такий ефект. І тут я пробую по-різному цю стрічечку при, пристроїти. І так спочатку просто так вирішила е, такі зробити. Ну, тобто тут я собі вже роблю різні види цих бантиків, щоб вибрати той варіант, який мені більш підійде до цієї роботи. От. І, бачите, так пробую, сяк пробую, і зупинилася я на ось такому варіанті. Відрізала я ось такі невеличкі шматочки, пробувала так, але вирішила, що ні, мене це не влаштовує. Спочатку, бачите, ще так, цілила, цілила, ні, не влаштувала. Взяла я оці Шматочки підібрала ще під нього. Тут мереживо, пробувала просто так з мереживом зробити. І знову мені це не сподобалося. Дуже воно таке якесь і завелике. Що я зробила? Я склала навпіл, ось, перев'язала тоненькою стрічечкою це все. І вийшов ось такий в мене бантичок. От, перев'язала ось таким тоненьким, це навіть не стрічка, це таке мереживко зелененьке, у мене залишки цього мереживка. От, і вийшли в мене ось такі бантики. І до них я вирішила ще зробити ось таку прикрасу. Це така цікава тканинка, на ній ось такі блискучі об'ємні крапочки. Відрізала дві таких штучки, які мені потрібні, срібний шнурочок на верхушку сюди. От. І тепер ось так буде, бачите, зелений цей бантичок, і зверху освіжаю цією біленькою тканинкою. Хотіла я ще це попробувати, червону стрічку. Вона тут така обтріпана трішечки, я її обпалила запальничкою. От. Щоб ці лишні ниточки забрати звідси. І пробувала ще такий сюди бантичок. От. Але все ж таки я зупинилася на тому зелененькому. Ось тут і так пробувала складати. І так дуже цікава ця стрічка, я її десь на якусь таку панно або іграшку використаю. От. А тут я підклею на цю свою роботу ось цю зелененьку стрічку. Цю жовту стрічечку я використаю для е, дощечки з лимоном. Вона мені якраз тут у дощечку просто підійшла як треба туди і по кольору, і по фактурі. А ось зелена стрічка, на яку я додала ще е, античної бронзи, дуже гарно з неї бантик зробився на моє панно, е, весняне таке панно з цим кроликом і з конваліями. Бачите, який цікавий ефект виходить. А стрічечки просто такі, які виварилися і такі, ось бачите, без всякої добавки, дуже гарно виглядають на таких іграшках. Ось що я хотіла вам показати в цьому відео. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на З С У. Разом до перемоги! Слава Україні!